My name is Tornike Mskhiladze, and I'm not afraid of anyone.
Мене звуть Торніке Мсхіладзе. Я нікого не боюсь. Я не боюсь росіян, не боюсь російських маріонеток в уряді.
And I'm not afraid of any Russian Russian puppets in, in government.
Меня схватили. Они уже начали снимать на видео, и они э, хотели, чтобы мы хвалили их старшего. Но мы сопротивлялись, э, мы отказали им, и после этого они продолжали избивать нас.
Сразу у меня на лице что-то ударили, еще упал. И потом шесть человек мне взяли на руках и хотели увезти. Я говорил, что я фотограф, фотограф, им фотоаппарат показывал. И
Ці люди, яких ви чули, учасники мітингів у центрі Тбілісі. Вони неодноразово виходили на протест, а один із них був затриманий та жорстоко побитий грузинськими силовиками. Ми тут перебуваємо понад тиждень і за цей час спостерігали багатотисячні мітинги, жорстокий розгін поліцейськими акції протесту, марші студентів разом з їхніми викладачами, пенсіонерів та дітей на нічних демонстраціях. Грузини нам у коментарях розповідали, що виходять щодня на протести, адже борються за незалежність своєї країни, за вихід з-під впливу проросійських політиків та за своє європейське майбутнє. Від початку мітингів, а це було два тижні тому, сам протест змінювався. З першого дня поліція та спецпризначенці почали розганяти мітинги силою. Людей жорстоко били та арештовували. Подекуди ізолятори тимчасового тримання були переповнені. В останні дні з'явились так звані тітушки, які нападали на журналістів та активістів. Це бачать поліцейські, втім не втручаються.
ეს არის უკვე შორი დისტანციიდან გადაღებული, როგორ უსწორდებიან ჩვენს ოპერატორს გიორგი.
В цьому відео ми розкажемо історію Торніки та Міші та поговоримо з опозиціонерами, щоб показати, хто ці люди, які борються проти нинішньої влади Грузії.
აი ეს ტიტუშკები, ვხედავთ რამხელა ჯგუფია. და
На цих кадрах з камер спостереження невідомі чоловіки вриваються в офіс опозиційної партії «Ахалі», який розташований за кілька десятків метрів від будівлі парламенту. Опозиціонер Ніка Мелія розповідає, що перед цим невідомі перемовлялись із поліцейськими, а потім сорок чоловіків зайшли в офіс.
Well, this is the administrative city uh, center, so they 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 feel that uh, the situation is going under their control, beyond their control, so they could not manage to strangle the wave of the demonstration.
Це адміністративний центр міста. Вони відчувають, що ситуація виходить з-під їхнього контролю. Вони не можуть стримувати хвилю демонстрацій. Вони залучили злочинні угрупування до цих протестів. Вони думають, що цей метод спрацює, і люди боятимуться приходити та протестувати на головну вулицю Грузії, проспект Шота Руставелі.
And uh, by uh, asking, you know, the criminal gangs to get involved in this process just openly.
That these are well-trained individuals, so they are not um, kind of people, the regular people.
Це не просто звичайні перехожі люди, вони мають спеціальну підготовку, навіть поліцейську підготовку.
So they had the special training and even the police training to beat the
Ми впевнені, що ці люди пов'язані з правоохоронцями або ж і є ними.
Одразу після цього учасники акції протесту почали формувати групи самооборони та прочісувати вулички, наближені до проспекту Руставелі. До таких груп за власним бажанням доєднувались люди, серед них й Торніке. Він разом з десятками незнайомих людей патрулює вулиці. Під час спілкування з ним побачив кількох чоловіків, які намагались кинути в людей самооборони каміння. Він вважає, що це тітушка.
We'll never back down.
І я не приховую своє обличчя.
And I'm not hiding my face. My name is Tornike Mskhiladze, and I'm not afraid of anyone.
Мене звуть Торніке Мсхіладзе. Я нікого не боюсь. Я не боюсь росіян, не боюсь російських маріонеток в уряді.
And I'm not afraid of any Russian Russian puppets in, in government.
Ви можете мене арештувати, можете вбити, але я все одно буду більш вільним у в'язниці чи у труні, чим ви, бісові російські маріонетки.
You can arrest me, you can kill me, but I will be I will be more free in, in jail or in, in here.
Ми з цими людьми зустрілись тут.
We don't know each other, but when we saw Titushkas, we became like a group and chased them because like we want to defend girls.
Ми не знаємо одне одного. Але коли ми побачили тітушок, ми зібрались у групу та почали переслідувати їх. Ми хочемо захистити дівчат, журналістів та людей, які нічого поганого не зробили. Ці тітушки мають бути знищені.
It's our right to defend ourselves.
Ми їх знайдемо.
I love my motherland.
Ми будемо себе захищати.
I, I love my Georgia, and I won't I I, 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 I won't I, I won't stay silent.
Ми маємо право захищатись. Я люблю свою батьківщину. Я люблю свою Грузію. Я не хочу мовчати. Не хочу віддавати свою країну Росії.
I won't give my country to Russian.
До біса Росію.
Russia.
Під час запису відео стало відомо, що правоохоронці заарештували Торніке Мсхіладзе. Це трапилось після закінчення мітингу, коли хлопець повертався додому. Зараз відомо, що його відпустили через стан здоров'я. Тітушкам передували ледь не щонічні жорсткі розгони акцій протесту поліцейськими та спецпризначенцями. Для цього вони використовували водомети та сльозогінний газ. Тих, хто не встиг втекти, били та арештовували. Станом на момент запису цього відео відомо про чотириста шістдесят таких випадків. Міша Метревелі потрапив до цього переліку. Вночі третього грудня під час насильницького розгону демонстрації правоохоронці побили та заарештували чоловіка. Вийти він зміг через тридцять годин після слідчого ізолятору та суду, за рішенням якого сплатив дві з половиною тисячі ларі штрафу, це тридцять п'ять тисяч в гривні.
Но передо мной, ну, один мальчик упал, я встал, чтобы поднять его, и вот в это время меня схватили. Когда они меня схватили, я сказал, что я сдаюсь и я не собираюсь, собираюсь сопротивляться, но этого им не хватило, и начали уже избивать. После этого, ну, их было где-то двадцать человек.
На вас одного?
Да. После первого раунда они уже начали снимать на видео, и они э, хотели, чтобы мы хвалили их старшего.
Они заставляли что-то говорить на камеру?
Да, ну, мы сопротивлялись, мы сказали им, чтобы унизить и показать свою, свою власть, но у них этого не получилось. А просто шрамы ничего не меняют в жизни. А гордость — это все для нас.
тридцятого грудня спецпризначенці побили грузинського фотографа Георгія Гамгебелі. У результаті у нього розбита губа та зламана нога. На акцію протесту він прийшов як фотограф. Під час розгону спецпризначенці оточили невелику площу і кинулись на людей, які не встигли втекти, розповідає Георгій.
Я вообще ничего не нарушал там. И первый раз у меня это ногу сломали, э, но тогда сразу не чувствовал, и э, встал и очень медленно хотел убегать, и сразу у меня на лице что-то ударили, еще упал.
И потом шесть человек мне взяли на руках и хотели увезти. Я сначала это, цель этот время я говорил, что я фотограф, фотограф, им фотоаппарат показывал, и потом один полицей это фотоаппарат взял и у меня убрал этот фотоаппарат. Потом, когда уже смотрели, что у меня <laughs> очень хорошо избили, потом отпустили. Мне и э, две люди помогли, чтобы дойти до этого помощь. И молодые люди, никто, и нормальные люди, никто не хочет, чтобы без Европы были мы, потому что сразу мы <laughs> С С С Р станем, и никто не хочет. Это уже был, и знаем, что это очень плохо.
За два тижні найважче поранення отримав двадцятидвохрічний Олексій Теркія. Газова капсула, яку спецпризначенці випустили з рушниці, потрапила йому прямо в обличчя. Хлопець отримав черепно-мозкову травму та впродовж кількох днів перебував у комі. За час акцій протесту у Грузії неофіційно заборонили продавати піротехніку та засоби для захисту, окуляри та респіратори. Зокрема, минулої неділі прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе пообіцяв, що провладна партія «Грузинська мрія» заборонить людям закривати обличчя масками на акціях протесту. Він говорить, що протестувальники проявляють жорстокість в бік поліцейських, використовують коктейлі Молотова, піротехніку та різні важкі предмети. Також політик дотримується думки, що акції протесту були організованими європейськими політиками та опозицією, яку називає зовнішньою агентурою. У ніч з п'ятниці на суботу минулого тижня близько першої ночі тут поліцейські почали розганяти акцію протесту. Тоді правоохоронці використовували водомети та сльозогінний газ. У проміжках силою затримували протестувальників. А зараз, у день, коли ми записуємо це відео, вже шість днів правоохоронці не розганяють акції протесту у Тбілісі та не з'являються біля будівлі парламенту. Лише глибокої ночі після закінчення протесту арештовують людей на різних вулицях міста. За два тижні протесту понад триста людей піддались побиттю та тортурам у поліцейських відділках та при арештах. вісімдесят людей зараз перебувають у лікарнях. Ніхто з правоохоронців не був засуджений за насильницькі дії проти протестувальників.
Every day we see more and more violence here.
Щодня ми бачимо все більшу жорстокість.
So first it started from the police.
Це почалось з боку поліції. Якщо спостерігали за подіями під час демонстрацій, то бачили, що поліцейські не мали ідентифікаційних номерів.
Um, and uh, if you, uh, if you observed what is going on uh, during the demonstration, you see that uh, the policemen, they don't have the identification numbers.
Тобто їх ніхто не може ідентифікувати. Є багато кадрів фото, де ми бачимо, що вони були залучені до насильства, атакували журналістів та мирних протестувальників, але ми не можемо їх ідентифікувати.
So they, no one can uh, identify them after. There are many footages, many videos when we see uh, that they are um, involved in violence, they are attacking the journalists and the, uh, the peaceful Protestators.
Це було зроблено навмисно, щоб їх не могли ідентифікувати. І для них це було зеленим світлом робити все із демонстрантами. И мы верили, э, это очень сложный для нас вопрос, не только задержание и не только это, эта агрессия, а сам, сам как институт настолько они унижают и настолько они очень в плохую историю включают. Страшно то, что будет, э, если ты не будешь бороться. Страшнее всего, э, потому что в этой ситуации э, страшно молчать, и потому что это молчание будет потом убивать. И это э, моя борьба, это мое будущее. Как я буду бороться за свое будущее, такое будет мое, мое будущее.
Це п'ятнадцята ніч акції протесту, і вперше люди розійшлись одразу після дванадцятої ночі. Зараз комунальники знімають портрети побитих поліцейськими людей. Проте люди на завтрашній акції протесту почіплять їх знову. Ми залишаємось працювати у Грузії та розповідати вам про ключові події.